У Золочівській територіальній громаді відбулася визначна подія. Тут презентували досить цікаву книгу. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Значить, з чого складається дана книга? Це є переклад таких щорічних звітів гімназії. Ну, вони були, бачите, цей, наприклад, тоненький там певний рік, вони могли бути більшими, більш об'ємнішими. Тобто кожен рік ото треба було опрацювати, перекласти, і, значить, з того утворилася дана книжка.
У Золочівській міській бібліотеці імені І.Франка на презентацію книги «Історія Золочівської гімназії» за редакцією Андрія Доброносова зібралися поціновувачі важливих історичних подій, історики, учні та вчителі, краєзнавці, працівники культури, представники місцевої влади, жителі громади, яким не байдужа історія рідного краю. Автор розповів про особливості краєзнавчої книги, поділився враженнями від події, яка відіграла важливу роль для мешканців Золочівщини.
Шкодуємо, що нема планів, нема ніяких, ну, ні план міста, ні будинку, ні фотографій, хоча вони згадуються в тексті, що є багато фотографій, в нас того ми нічого не знайшли, тобто дуже-дуже обмежена інформація. І, значить, для тих, хто в нас вже не перший раз, або вже хто знайомий з нашими попередніми книжками, значить, можна сказати, що це є так само доповнення. Звичайно, ми так обмежуємо інформаційно, так, немає можливості, щоб подати повністю все. І, ну, стараємося робити, я кажу, ми як не історики, то тільки як краєзнавці, то стараємося так вже готовий матеріал просто перекласти, але підтримати, ну, про життя міста, тобто його історія. Ну, тобто в нас то вже виходить навіть, ну, четверта чи навіть п'ята книжка вже по Золочеву. Я в кінці книжки вже гімназії подаю список людей, які згадуються в даній книжці і чиї поховання знайдені на цвинтарі. Тобто або, ну, 100%, що то вони, або ймовірно, що то вони.
Андрій Доброносов є також автором фотоальбому «Золочівський цвинтар», редактором та упорядником краєзнавчих видань, фотомитцем. Під час зустрічі гості ознайомилися із перекладами, з історичними документами, які стосуються освітнього життя другої половини 19-го, початку 20-го століття. Дане видання дає можливість детальніше дізнатися про історію навчального закладу, що сьогодні працює як Золочівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3.
В Золочеві завжди, значить, ну, якісь були, освіта трималася, існувала. І певний час, коли був заснований монастир піарів, Вони тримали щось на зразок гімназії, вони мали, але, на жаль, значить, орден, значить, існував досить мало, його ліквідували, і після цього, значить, знов, значить, ну, навчання припиняється.
Я зібрав матеріал, я попросив Андрія, щоб він то переклав, я допомагав йому коректувати книгу, я допомагав йому видати книгу. Бо, знаєте, це приватні кошти, видання книги, це треба було, ну, треба грошей було і часу втратити, щоб то кілька разів перечитати книгу. Звичайно, є стилістичні помилки, але вона, ну, не зменшує вартості книги для читача.
Будь-які інтелектуали, будь-які потужні люди, вони саме гуртувалися довкола громадських організацій. І от пан Андрій і пан Юрій мені є прикладами, от що таке громадський діяч. Він просто не чекає, він шукає свої кошти, вкладає свої кошти і говорить про наше місто. Бо будь-яке місто, обличчя будь-якого міста – це люди, які живуть, які творили, це архітектура, яка є. І тому велика подяка вам за то, пане Андрію, велика подяка вам, пане Юрію, за то, щиро, за те, що робите для нашого міста. І дозвольте мені ще зачитати грамоту. Хай Юрій не ображається, і його грамота попереду. Андрію Доброносову за значний особистий внесок у дослідження історії рідного краю, розвиток культурного життя Золочівщини та з нагоди відзначення День туризму, бо він ще і людей проводить, і знайомить з нашим містом. Так що всіх вам гараздів на многі роки, робіть, творіть, а ми будемо завжди на ваші заходи приходити і дуже вам за це вдячні. Дай Бог.
Пан Юрій, який є ініціатором видання книги «Історія Золочівської гімназії», поділився освітнім процесом, особливостями навчальних закладів міста Золочів. Міській бібліотеці талановитий автор подарував примірник з автографом Юрія Баб'яка, який є ініціатором видання даної книги.
Було початково дівчача школа була три класи з двома вчительками. Три класи. Ну, діти були різні, різного віку, будемо говорити так, 6 років, 7, 8, 9, ну і вчилися. Діти, ну, кажу, тихенько сиділи, вчилися. Ну, я розумію, що фізика, наукових відкрить ще тоді таких не було, ядерної фізики, квантової механіки, фізики твердого тіла не існувало. Золочівська гімназія відіграла важливу роль в становленні української державності, особливо на Золочівщині, на Брідщині. Дуже багато вона дала знань для основи інтелекту і еліти суспільства тогочасного і українського суспільства також. Це є основа нашої так державної освітнього росту для Для підвищення свідомості так по населення.
Робота над перекладом книги про Золочівську гімназію тривала понад 4-5 місяців, а на коректування пішло приблизно 2 тижні. Щира подяка усім, хто відвідав змістовну зустріч та більше дізнався про історію рідного краю Золочівщини. Пан Андрій є також добрим другом міської бібліотеки, адже є жителем міста Золочів. Приємно, що, незважаючи на складні події, у приміщенні бібліотек України відбуваються цікаві події, після яких фонди книгозбірень поповнюються все новими виданнями.
Дуже важко було з перекладом, тому що комп'ютер і не розуміє тих слів. В словнику так само тих слів немає, вони є застарілі, такий правопис так само застарілий, і, ну, то мають робити більше такі як спеціалісти, ну, але все-таки вдалося щось зробити, от воно вийшло, так що пішло в життя.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.